Мої хороші, доброго дня! Сьогодні, мої дорогенькі, сталася подія. Двоє людей, українців, залишились задоволеними. Я дуже рада, що своїми блогами я змогла поєднати українця, який продає квартиру, і українця, який купує. Я дуже дякую Богові, що судьба мені підкинула ось таку роботу, особливо ще перед Паскою. Ось приїхав наш клієнт, проживає він в Україні, залишився без житла, але тут він отримав ось цю красу. Хоча, коли дивився блоги, він казав, що квартира маленька, що він не знає, чи він тут купить. <laughs> Але подивіться на ці види. Коли він побачив вживу, він сказав: "Пані Марина, це круто, 50 квадратів, вона, виявляється, велика квартира". Ось, дивіться, іде до завершення. Він моряк, він іде в море, але у вересні місяці він приїде, комплекс буде повністю підготовлений, великі гарні квадратні метри. А моя задача після цього всього меблювати ось цю квартиру. Подивіться на ці види, у нас вже мраморні сходи готові. Зараз ви побачите, як буде виглядати, і будете бачити, як я цього літа буду займатися і меблювати його квартиру. Саме головне, щоб з моря, так як він на півроку іде в море, він залишився задоволеним, купався в цьому басейні своєю родиною, тому що наші українці пережили дуже багато і заслуговують жити якнайкраще, мої дорогенькі. А моя задача, моя робота дуже важлива. Я люблю свою роботу. Мої дорогі українці, слава Україні! Бережіть себе і свої родини.